Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти
Що буде розглядатися питання Києва. І оце дуже важливо, що сьогодні люди вийшли для того, щоб ця влада побачила, що кияни хочуть виборів. Бо насправді влада цих виборів не хоче. І в мене є пропозиція, що якщо вони все-таки, незважаючи на те, що вийшли люди, які вимагають виборів, вони не проголосують постанову про проведення виборів, треба їх закрити в залі Верховної Ради і ключі від дверей віддати народу. І не випускати, поки вони не приймуть ті рішення, які треба киянам. Не хочете – не голосуйте, на відміну від партії регіонів, я вас не заставляю, не гвалтую, не погрожую вам звільненням з роботи. Не хочете – ваше право, не голосуйте. Вона не боїться, вона якась волохата.
Олеже, Олеже, дивись. Ось зараз промчався Яценюк, Кличко і всі.
Отож.
Чого ти не боїшся людей? Абсолютно зібрав людей.
Ото розкажіть отій жіночці.
Чого ти не боїшся і з нами можеш спілкуватися? А вони проскочили, я їх зупинити хотів. Мене охоронець штовхнув.
Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе
Влада проти виборів у Києві з однієї причини, бо вона боїться програти ці вибори. Бо партія регіонів абсолютно не має ніякої підтримки, і вони бояться, що виграє мер від опозиції, чи Ляшко, чи хтось інший, і тоді вони не зможуть фальсифікувати президентські вибори. Бо коли я буду мером Києва, я їм не дам сфальсифікувати президентські вибори. А оскільки всі революції робляться в столицях, то коли партія регіонів сфальсифікує президентські вибори, я підніму весь Київ. Я поставлю на вуха всю цю владу, і ми їх на вилах винесемо із тих кабінетів, які вони хочуть захопити і узурпувати внаслідок фальсифікації.
Прибій, як тебе не любити, Києве мій.